Доброго дня усім, хто зараз перебуває на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і зараз зі мною на зв'язку Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, вітаю вас.
Да, Віта, вітаю вас, радий, що запросили.
Дякую, що погодилися. Отже, я почну з нових погроз, ядерних погроз Путіна. Він заявив, що Росія розмістить тактичну ядерну зброю у Білорусі, і сховище для неї вже буде готове до липня. Як ви думаєте, це схоже на блеф з боку Путіна, чи все-таки нам варто переживати і перейматися, якщо все-таки ядерна зброя опиниться в Білорусі?
Ну, мені більше здається, це розраховано на західного користувача. Для України, ну, що це зміниться? Та нічого особливо не зміниться взагалі від слова зовсім. Чого нам ще боятися? І так вже перебоялися з лютого місяця, перепрошую, а в травні вже минулого року були погрози, теж по центрам прийняття рішення. Це погрожувало. Тобто це все більше на країни Заходу. І от я бачив, білоруська пропаганда, вона просто теж в істериці. Бойтесь пшеки, да, там, ядерного гриба, це Азарьонок, він просто як попкорн вибухав. Тобто це на них розраховано, але треба відзначити, що західна реакція, вона була досить доволі стримана. Ну, да. Поки що ми не бачимо, звісно, там якоїсь активності, але все там спостерігаємо. Тобто ніхто там не вибухав від страху, а цим ж страхом харчується як Путін, так і Лукашенко. Тобто я думаю, що це більше для них. І тим паче, буквально перед нашим етером я побачив, але не верифікував для себе ще повідомлення, начебто від Міністерства закордонних справ Китаю, що якоби вони, начебто вони занепокоєні таким розміщенням ядерної зброї і не поділяють такого оптимізму Російської Федерації. Тобто таке дійсно цікаво, але треба перевірити.
Угу. Так, я якраз хотіла вас про це запитати, тому що з'явилася якраз інформація, що Китай засуджує такі дії Росії. І просто що найцікавіше, що під час зустрічі Сі Цзіньпіна з Путіним вони ухвалили спільну заяву, що ядерні держави не повинні розміщувати свою ядерну зброю за межами території. Тобто це був такий плювок в бік Китаю.
Виходить, що так. Якщо б ще, наприклад, десь наприкінці вчорашньої доби я міг би для себе це розтлумачити як, ну, була якась негласна домовленість, наприклад, там Путін переконав Сі Цзіньпіня, що ну, ми там вже давно домовилися про ядерну зброю, там у Лукашенка буде стояти, це більше там, ну, щоб західні країни полякати, ми використовувати точно не будемо, і, можливо, очільник Китаю, він якось, ну, робив, да? Ну, але, ну, далі не виходить. То тут я бачу, що це була отсебятина особисто Путіна, що Не було це узгоджено, не було погоджено. І я думаю, що Китай, він відчуває себе не то щоб зрадженим, але ображеним. Тобто ми тут зробили заяву буквально минулого тижня, і вона порушена. Тобто, яким чином ми можемо далі спілкуватися з країною, яка не поважає своїх партнерів, не поважає письмові домовленості. І я думаю, що Китай, ну, не скаже, що він вже проти свого союзника Російської Федерації, але я думаю, це суттєво повпливає на готовність Китаю допомагати Російській Федерації.
Ви, до речі, помітили, що Путін все-таки перекладає відповідальність на Лукашенка. Мовляв, Лукашенко попросив розмістити цю ядерну зброю, а я не можу відмовити другу. Чи є у вас теж таке відчуття?
Ну, я думаю, він хоче всіх посадити на цей човен відповідальності, щоб всі з ним їхали. Він не хоче бути цапом відбувайлом, і тому він всіх намагається замарати в цю війну. Лукашенко давно вже замараний. Він, до речі, Путін таку ж саму тактику запроваджує стосовно своїх мера Москви, прем'єр-міністра, які до останнього часу не висловлювалися на підтримку війни. Вони намагалися десь бути там по тихій воді пройтися, да, не залишаючи слідів, але він їх всіх включив у певну групу, да, там, по відпрацюванню військово-промислових комплексів, формуванню оборонного замовлення на цю війну. Тобто всіх він намагається всадити в цей човен під назвою відповідальність.
І є ще одна нова заява Патрушева, секретаря Російської ради нацбезпеки, каже, що в них є унікальна зброя, яка може знищити будь-якого супротивника. Я не розумію, про яку вони вже зброю говорять, от крім ядерної, вони що, собі в паверпойнті там малюють ще щось і починають лякати цим?
Можу вам пояснити цитатою відомого блокбастера, одного з героїв цього блокбастера. «У меня для вас есть посылка, только я вам ее не отдам. У вас документов нету». От у мене є зброя, супер-пупер, але я вам нічого не покажу, не розкажу. Ну, можливо, там <laughs> десь був, до речі, і PowerPoint, щось вони малювали. Ну, що ще? Ну, якась вандервафля, там, якась ракета, яка може там за 5 секунд, там, не знаю, від Москви до Лос-Анджелесу долетіти. Ну, щось таке намальовано може бути, але з точки зору реальності, ну подивимося, чим вони погрожують.
І, звичайно, я не можу не запитати вас про телефонну розмову між російським мільярдером Ахмедовим і продюсером Пригожиним, яка опинилася в інтернеті, і там, окрім того, що багато дуже нецензурної лексики, цікаво послухати їхні оці закулісні такі розмови. Обидвоє вони проклинають Путіна, обговорюють розбірки між Сєчиним, Золотовим і Шойгу, про це ближнє коло Путіна, і кажуть, що Росія пропала. От як ви думаєте, наскільки характерний такий настрой серед російської еліти?
А я вам зараз скажу, а ви потім мене там заблюрите. В цих перемовинах слово «блядь» употреблялось 157 раз. <laughs> Якщо там буде цікаво вашим глядачам. Ну, дійсно, така показова розмова була. Дійсно, зараз Росія, ну, це була така квінтесенція того, які настрої є. Але ще раз, настрої – це одне, а робити щось для того, щоб виражати свої настрої, ну, це зовсім інше. Росіяни поки що на це не здатні. Вони десь ще намагаються пересидіти, маю на увазі росіян, які десь вхожі в кабінети або мають можливість ухвалювати якісь рішення, вони ще сподіваються, ну, якось воно самою собою все закінчиться, вони десь сподіваються на геній Путіна, що він ж раніше їх виручав, да, там все було класно, і якось після Грузії, грузинської кампанії, ну, все якось нормально стабілізувалося, після Криму нормально було, після Донецька, Луганська, можливо, тут теж все якось налагодиться і все буде окей знову. Таке сподівання є, але судячи з таких перемовин, видно, що вони вже в крайньому відчаї, це дійсно показово було. І що показово, ну, по-перше, за цей запис він реальний. 30 хвилин запису дуже важко підробити. Ну, це ж не голлівудська студія, там Paramount працювала над виготовленням цього запису, або не вся мережа, нейросеть, так, говорять, це все нейросеті. Та й по самому Пригожину, Іосифу Пригожину було видно, як він нервується. Ви просто уявіть собі, коли йому зранку, да, там він, здається, знаходився, це було десь в Дубаях, мабуть, він сидів, а його співрозмовник був в Азербайджані. Йому дзвонять зранку, будять його, він збирається там десь на сніданок, на цій пальмі. З ним кажуть, що ти робиш, ти скотиняка? І він не розуміє, що відбувається. Коли ми починають з усіх боків накидувати ці посилання, ви просто уявіть собі, який страх в очах цієї людини, що він там наробив, що він там підставив всіх. І з тих, з ким він спілкується, і він розказав цей наратив, що проти Шойгу нас налаштовані хто? Очільник Росгвардії Золотов, Віктор Чемезов, це Ростех, і хто ж там ще один, Сергій, і Ігор Іванович Сєчин. Да. Тобто багато-багато хто налаштовані, як вони називають, тобто це ще великий такий розкол в російському суспільстві, який ми побачили, ну, в естеблішменті.
Сєчин, так.
Але поки що далі слів вони не пішли.
Ну, можна сказати, що буде ось ця така недовіра в найближчого кола Путіна, вона буде зростати з часом.
Я думаю, так. Я думаю, цей аудіозапис посмакували всі, ну, хто там дотичний до Кремля, всім треба було послухати, як воно. Кожен хотів почути, можливо, щось про себе, чи є там я на цьому записі. І що цікаво, коли ви називали там таку людину Борис, да, там, он жадний Борис, он там тупой, жадний, це вони мали на увазі рідного брата Аркадія Ротенберга. Бориса Аркадія Ротенберга – це люди, які будували Кримський міст, вони дуже наближені до Путіна. Тобто дуже-дуже цікаво. Мені цікаво, чи отруять цього Пригожина, чи закриє його ФСБ. До речі, з'явилося повідомлення, що начебто ФСБ буде відпрацьовувати його, яким чином він спілкувався, по якому каналу зв'язку, і хто передав українським спецслужбам. Можливо, використовували не WhatsApp, не Viber, ну просто стільниковий зв'язок, сиділи десь, той сидів в Дубаях, співрозмовник сидів в Баку, і ось вони спілкувалися, їх запеленгували, невідомо хто, але я думаю, що такі записи ще є в розпорядженні цих ось невідомих фахівців.
Що ж, тут в Тульській області бавовна, вибухнув безпілотник, і це сталося за 200 кілометрів від Москви. В Росії кажуть, що це Україна атакує їх безпілотниками «Стриж». У Гіркіна там паніка, каже, що територія так званої спецоперації розширюється, але не в той бік, в бік Москви чомусь. Як ви гадаєте, яка реакція Путіна, коли він дізнається ось такі новини? Тому що ми пам'ятаємо, як він хизувався своєю ППО і казав, що в нас ППО найсильніша в світі, а тут...
Ну, я думаю, йому б цю історію продали в такому форматі, що ворожий безпілотник летів, але ми його збили, і він впав десь там в приватному, навіть в полі, да, там, ну, пошкодження якісь не адмінбудівлі, а господарські будівлі. Тобто, в принципі, плюс-мінус правда, да, ну, десь там не в центрі ж Москви впав, не в центрі Тули, а десь там на приватний сектор. Ну, можна сказати, що це були адмінбудівлі, якісь господарські, де ніхто не проживав, ну, щось впало. Але ми браво знищили, збили своїми системами цей безпілотник. І що мені було цікаво, коли російські там пабліки, вони вибухають: як так? Це безпілотник, він був начинений вибухівкою. Мені хочеться зразу сказати, капець, секундочку, ви вторглися в іншу країну, і ви що очікували, що до вас буде летіти безпілотник з Бубельгум або з M&M's, чи або з Skittles? На що ви взагалі розраховували всередині побачити? Плазменний телевізор? Ну, не знаю на що, такі цікаві люди.
Ось зараз хотіла ще вас одне питання задати стосовно фронту нашого. Авдіївка в червоній зоні, місто закриває для волонтерів і журналістів, про це повідомив очільник військової адміністрації Авдіївської. Наскільки ситуація в Авдіївці схожа із тим, що відбувається в Бахмуті? Тобто ми бачимо постійне якесь погіршення, так?
Дуже схоже.
Постійне погіршення.
Дуже схоже, дуже, навіть якщо на мапу подивитися, північ, південь і схід цього міста, вони оточені росіянами, ну, це місто оточено росіянами, вони там намагаються рухатися, десь в Авдіївці їм вдається там просуватися, десь ні, точно так же і з Бахмутом один в один. Навіть додатково ще повідомили, що відключають стільниковий зв'язок, інтернет в цьому місці. Я так бачу, це для того, щоб російська розвідка з використанням своїх технічних засобів не могла побачити, скільки терміналів стільникового зв'язку зараз знаходиться в мережі. Тобто це буде доволі просто для них. Умовно, да, там район там такий-то, вони бачать там 50 терміналів, да, в мережі, район там біля моста або там, не знаю, якогось там водойму, да, там бачать всього лише 4 термінали. Тобто вони собі можуть розуміти, де плюс-мінус зосереджені наші військові, і тут їх або накривати ракетами, або десь протискати свої диверсійні групи. Можливо, це з цією метою. І як варіант, для чого відключають зв'язок, можливо, росіяни, в них немає захищених каналів зв'язку, радіостанцій, і вони користуються стільниковим зв'язком, мобільним GSM, інтернетом, для того, щоб зв'язуватися між собою, між підрозділами або зі своїм керівництвом. І ось таким ось кроком наше військове командування просто обрізає їм весь зв'язок для того, щоб вони не могли між собою комунікувати.
Ми бачимо, що зараз взагалі з інформаційного простору зникли новини про контрнаступ, поменшало новин про те, що відбувається в Бахмуті, з'явилася Авдіївка. Тобто це свідчення того, що мають бути все-таки хороші новини, правда, стосовно контрнаступу, по вашим відчуттям.
Ну, ми очікуємо. Президент сказав, що буде тоді, коли будемо готові. Ну, окей, можливо, це був посил для наших західних друзів, що, будь ласка, нам треба ще допомога. Можливо, це був посил для росіян, там, ввести в туман, да, таке нерозуміло, коли буде наступ, незрозуміло. Можливо, це був посил для нас з вами, щоб, знаєте, такі між рядками, досить на цю тему, заткнітесь, буде, коли буде, все, крапка.
Добре, давайте трішки ще змінимо тему. Я тут хотіла запитати про польську армію вас. Міністр національної оборони Польщі висловив думку, що польська армія може стати найчисленнішою в Європі. І він каже, що Польща збільшить свою чисельність зі 160 тисяч солдатів до 300. Як ви думаєте, росіяни бояться більшої активної участі Польщі в цій війні?
Я думаю, Польща жодної участі у цій війні приймати не буде, принаймні, ну, не те, що принаймні офіційно не буде. Можливо, все, що може зробити польська влада, це закрити очі на те, що окремі польські громадяни можуть виїздити на територію України спокійно, ну, для того, щоб прийняти участь у цій війні на боці Збройних сил України. Ось все. Оскільки Польща, вона зв'язана численними угодами з НАТО, з Євросоюзом, і вона просто не може так сказати: так, все, ми влізаємо в цю драку, почалося. Там, знаєте, там рукава закатали, все, ми почали мордобій. Бо багато чого залежить від Євросоюзу, там багато грошей, НАТО, ну, Польща просто не може собі це дозволити.
І от спитаю ще про місце в Європі, де Росія може відкрити ще один фронт, це Сувальський коридор, який Росії потрібен для сухопутного коридору в Калінінград, і там помітили активність російської авіації. Чи зберігається там загроза того, що Росія може піти на якусь ескалацію, щоб, наприклад, відволікти просто увагу від України?
Я думаю, що там більше це ось відволікання уваги. Я не думаю, що там ескалація, оскільки у росіян немає сил для такої ескалації ще й з країнами НАТО. В даній конкретній конструкції навіть одна Литва може там капітально надавати, я перепрошую, по трусах Російській Федерації, оскільки вона вся зайнята в кампанію в Україні, всі її сили, і вона не може просто, ну, там, ще витримати черговий фронт там, в цьому напрямку. А куди рухатися? Пробувати коридор до Калінінграду? Ну, як варіант, я це розглядав ще влітку, але в них тоді ще були сили. Зараз ми бачимо, що в них не вистачає сил навіть на Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку довелося повністю знищити. Тобто за рахунок чого вони будуть рухатися, це взагалі незрозуміло.
Дональд Трамп заявив, що закінчить війну в Україні за 24 години після того, як повернеться на посаду президента. Ну, Трамп відомий своїми ексцентричними заявами. Як ви думаєте, це ще одна така заява, чи все-таки він віддзеркалює настрої республіканців?
Так, ну дивіться, тут дуже цікаво, що в якому контексті. Республіканці завжди мали серед своїх спонсорів військово-промислове таке лоббі. Тобто виробники зброї, республіканці – це ж яструби, да, це ж за війну. Тобто їх підтримували виробники зброї. Тут виходить так, що ну, якщо, ну, дай Боже, стане президентом Трамп знову, то він обріже фінансування з підприємств, які виготовляють зброю. Тобто зараз їм дають гроші, їм там авансують щось, а він прийде і відріже це все. Я зрозумів, що це буде погано сприйнято основними спонсорами республіканської партії, вони це не підтримують. І є така думка дуже цікава, я її розділяю, що оця риторика антиукраїнська – це для того, щоб грати на протиріччях. Тобто в чому буде тоді фішка або особливість Трампа та його партії? Якщо він скаже, що так, ми теж будемо підтримувати Україну, ну, виборці скажуть, ну окей, хорошо, ну тут ось Байден з демократичною партією, і ви будете підтримувати. А в чому ваша різниця? Як зіграти на протиріччях? Тобто, я думаю, тут би на протиріччях грати, що ми проти, і там перетягувати на себе певну кількість громадян, виборців. Це раз. А по-друге, навіть якщо, давайте так візьмемо самий важкий варіант, стане президентом Трамп, то це ж не означає, що Сенат, Конгрес буде повністю під, ну, Палата представників і Сенат буде під республіканською партією.
Президент не є людиною, яка ухвалює рішення одноособово і там, от я сказав так, от і все, крапка. Ні, там є парламент, який каже: ні, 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 ні. Є лобі велике військово-промислове, яке скажуть: секундочку, пане президент, ми тут вклалися у виробництво, ми найняли людей для того, щоб виготовляли зброю, амуніцію, ракети, снаряди, ось плани затверджені на десятиріччя вперед. І ви хочете сказати, що все, ша? Ні, такого не буде, ми проти. Тобто там є великі сили впливу, які не дозволять президенту самостійно цей човен гойдати в різні боки.
Іване, я вам дуже дякую за ваші цікаві думки. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.
Дякую вам.